Сьогодні вітаю, вітаю, вітаю вас. І сьогодні зараз я хочу поговорити на таку тему, як а, яким чином, яким способом допомогти собі в процесі, коли а, відбуваються сплеск якихось негативних емоцій, коли розумом розумієш все, оцю високу матерію красиві, там сенси, але от тут і зараз потрібно зняти напругу. І я, як тренер, от а, <laughs> у мене наскільки видресирована в собі а, а, оця навичка тренерства, що я все бачу в такій декомпозиції великій. Але коли питають про тут і зараз, важливо починати з таких, знаєте, як а, швидка допомога, самостійна швидка допомога. Я ж людина, яка, а, ну, я можу пояснити, звідки йде глибинна причина. Але коли людині погано тут і зараз, важливо зняти оцю основну напругу. Звісно, для того, щоб не було цієї основної напруги тут і зараз, потрібно працювати систематично кожного дня. А, а, коли люди розуміють, але це відбувається не відразу, важливість а, а, оцього а, напрацювання, закріплення навички працювати з собою, розуміти себе, а, то тоді не виникає якихось отаких чинників, подразників, і ми спокійно до всього відносимося. Ми розуміємо причину і наслідки, і все як на долоні. Але починати з чогось потрібно. І перш за все я розповім, що буде, якщо ігнорувати такий стан. А це можуть бути десятиліття. Я не говорю про роки, десятиліття, все життя. А, такі проблеми, як невроз. Це коли таке напруження, просто така хватка, але нічого не робиш, тому що немає сил. Всі сили життєві, вони йдуть на оце напруження. Немає тоді отакого ресурсного бачення, розслабленого стану, стану в потоці. А, поняття такого немає. І людині довго потрібно працювати з цим. А, і утворюються блоки, і потім панічні атаки, депресії, і а, погані звички, а, і так далі. Тобто це що буде, якщо цей стан ігнорувати? А, він іде від того, коли людина не задовольняє свої важливі потреби, коли вона вважає, там, що їй потрібно одне, Складається якась ситуація, і вона не отримує, і вона ще, ще пробує, або навіть і не пробує, вона ну, ну, от, думає, мабуть, мабуть, так потрібно жити, а, а жити стає нестерпно, тому що а, людина не задовольняє свої головні цінності, те, чого вона хоче, заради чого вона народилась і що приносить їй задоволення. Вона, от, іде інтерес, а потім ми отримуємо результат і ми відчуваємо щастя. А коли ми не відчуваємо щастя, хоча б інтерес, то це ще хоч, хоч якось. Але коли ми на корню вбиваємо оцей інтерес до того, що потрібно, і нав'язуємо треба, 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 а, то тоді, ну, взагалі пропадають, зникають будь-які сенси там, щось діяти, жити і так далі. А, тому я за таку довготривалу роботу. М- Є така ідея, що зараз а, уже можна відходити, і є дуже класні методи, інструменти, а, які допомагають прибирати а, там, а, причину, і ну, це можна зробити за одну сесію, там, за декілька сесій, але не десятиліттями. Це все залежить від того, якщо людина, наприклад, сама вміє тримати себе в руках, сама вибудовувати режим, а сама в неї спосіб мислення ресурсний. Навіть якщо вона потрапить в якусь негативну ситуацію, вона себе отак от за шкірку візьме і витягне. Але є люди, яким потрібно дорости ментально, емоційно, і саме за цим вони ходять до фахівця. Елементарно потрібно відчувати себе в безпеці, що конфіденційність не порушиться, що оці проблеми, оці думки, оці турботи – це нормально. І є дуже багато всього, про що люди не говорять, вони тримаються в собі. Але коли це а, виговорити, це вже терапевтично, але коли ще отримати підтримку а, кваліфіковану, то це буде набагато, а, це переведе людину на інший щабель а, по відчуттях, по стану, по якості фактичного а, життя. От. Там безпечно говорити про все, тому що, ну, ви платите гроші, а, і вас вислуховують, і вам людина зацікавлена а, е, на те, щоб надати вам послугу.
І з цим потрібно працювати, тому що а, е, наслідки я вже назвала, які. Як допомогти собі самостійно? А, вести щоденник самоспостереження. Є дуже багато книг, різних програм. А, тому найголовніший корінь – це розвивати свою внутрішню силу. Тоді ми а, граємо в свою гру, ми вибудовуємо свою реальність по своєму смаку. Але до цього потрібно дійти, щоб зрозуміти, в принципі, чого я хочу. А, тому, коли відбуваються якісь а, такі негативні стани, а, щось тривожить, то це перше, це потрібно виговорити, виговоритися, констатувати факт, що я відчуваю. Не ти винуватий, там, не стан винуватий, не там якась ситуація, а я відчуваю оце. Завести собі, там, наприклад, аудіощоденник чи текстовий, і все це виписувати, виговорювати. Добре, коли це інша людина. Бажано, щоб це була людина не зацікавлена там в чомусь. Хоча, в принципі, можна і так. А, от, але потрібно з цим працювати, щоб прибирати вже глибинно. А для цього потрібно працювати от з своїм внутрішнім станом і своєю силою. Тому що коли сила не реалізовується ресурсно, то вона реалізовується деструктивно. Дуже багато сильних людей, їм важливо пробуджуватися, розвиватися і реалізовуватись. Я думаю, що інші люди мене й не дивляться. Тому якщо у вас є якийсь деструктивний стан, перше, це констатуйте це, окресліть це, і потім, потім уже <laughs> працювати потрібно далі. А чого я хочу знати, а чого ви хочете. І це дуже важливо. Так, можливо, ще якісь будуть думки з цієї теми. Тема, здавалось би, проста, але її можна, про неї можна говорити вічно. До нових зустрічей!